В обласному центрі Волині оновлюють два важливі для дітей об'єкти: там, де надають складну медичну допомогу, і там, де створюють умови для занять сучасним спортом. Контраст різний, але значення однакове – якість дитячого життя. Начальник Волинської ОВА Іван Рудницький та луцький міський голова Ігор Поліщук оглянули хід робіт і переконались: обидва проекти рухаються швидкими темпами. Першим відвідали хірургічне відділення Волинської обласної лікарні. Ще влітку стало зрозуміло, оновлення тут необхідне. Приміщення було застарілим, а умови, в яких лікували маленьких пацієнтів, вимагали термінових рішень. На ремонт спрямували 8 мільйонів гривень, 5 мільйонів від Луцької міської ради, решта з обласного бюджету.
На запит суспільства, на запит жителів міста Луцьк дуже позитивно відреагував і міський голова, і є фінансування з обласного бюджету, і ми разом хочемо якомога швидше допомогти керівнику установи пані Ірині Горавській завершити ремонтні роботи, тому що дійсно ці умови, в яких перебували дітки, вони не зовсім були хороші, і ми дослуховуємося до тих порад наших громадян і максимально в швидкий темп, сподіваюся, що дітки будуть перебувати вже в нормальних умовах в лікарні і скоріше виздоровлювати.
Нині перше крило відділення фактично на фінішній прямій. До кінця року будівельні роботи завершать, а вже у січні сюди встановлять меблі, обладнання та розпочнуть оновлення другої частини відділення. Ремонт проводять поетапно, аби забезпечити безперервне надання медичної допомоги.
Системно покращуємо нашу медичну інфраструктуру, особлива увага до дитячого лікування, до дитячої медицини, тому що місто не має своєї міської дитячої лікарні. Наші діти всі лікуються в обласній дитячій лікарні, і тому ми, як міська громада, долучаємося активно до покращення умов, до покращення обладнання того, яке там є, яке використовується для лікування, і загалом до підвищення рівня матеріально-технічної бази цього закладу для того, щоб наші діти лікувалися в найкращих умовах. Ми долучилися також до цього ремонту, виділили 5 мільйонів гривень на проведення капітального ремонту, частина коштів з обласного бюджету.
Міський голова Ігор Поліщук нагадав, що цьогоріч у лікарні вже відкрили сучасне онкогематологічне відділення, на яке місто спрямувало близько 30 мільйонів гривень. Другим об'єктом став новий тенісний комплекс у Луцьку. Саме тому будівництво академії тенісу – важливий крок для розвитку спорту серед дітей.
Це буде академія тенісу. Ми бачимо, позаду є в нас три повноцінних тенісних корти з таким покриттям, яке використовується на найкращих світових майданчиках для тенісу. Будуть падл-корти. Зараз вивчається питання будівництва поруч відкритих тенісних кортів для занять в теплу пору року. І це чудово, тому що спортивна інфраструктура дозволяє більшій кількості дітей займатися спортом. Сьогодні в нас є дві дівчинки, Віком 12 і 14 років, які в своїх категоріях є першими ракетками. Багато дітей хоче займатися, але немає кортів. Є декілька кортів, критих з трав'яним покриттям, яке не зовсім відповідає тим вимогам, які ставляться високим. І є декілька відкритих кортів, але навіть і цих кортів недостатньо. Тому чудово, що розвивається спортивна інфраструктура, чудово, що долучається приватний бізнес до цього. Від нас будь-яке сприяння, яке буде необхідне, буде надано для того, щоб і діти, і дорослі, які тут будуть виявляти бажання займатися, мали таку можливість.
Два різні напрямки – медицина і спорт – сьогодні об'єднані спільною метою – інвестицією у дітей, у їхнє здоров'я, розвиток і майбутні перемоги. Спільна робота Луцької міської ради та обласної влади свідчить: коли є єдність і розуміння потреб громади, результати проходять швидко. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.